Добрий день! Рада вітати вас на каналі Від А до Я. Сьогодні хочу зробити коротенький такий швиденький огляд своїх квітучих фіалочок. Всі сорти, які я знаю, підпишу. Деякі фіалочки вже поцвіли, хтось дорощує свої бутончики. Почну з цієї красуні. Дуже гарно вона робить шапочку. Напівмахрові махрові квіти. Камера висвітлює трохи колір, ну ви бачите, яка вона гарна. Я потім зроблю огляди сортів окремо, а поки так. Ось яка краса. Але розетка тут, дуже тяжко її формувати. Ця дуже гарно формує свою розеточку і квіти тримає довго. Ця краса, таке рожеве мереживо. Тут орхідейка трохи заважає, я тримаю її рукою. Дуже гарно формує букетик свій і гарно формує розеточку. Сама ось така красуня. Цю фіалочку мені поклали у подарунок в посилку, коли я робила замовлення. Вона мені дуже подобається. І теж сама формую свою розеточку. Ось така красуня. Про деякі фіалочки можна сказати, що вона може навіть не цвісти, бо її розеточка і так красива. Ось так. Червоно-кораловий колір, гарне лістячко і красива розеточка. Такий середній розмір у цієї фіалочки. А ось ця краса яка. Ще не всі квіточки розкрилися, але вже видно її потенціал. Дуже темні квіти з біло-зеленою облямівкою. Ось такий бутончик гарний, красивий. Така охайна кругла розеточка теж формується сама. Ось така краса. У цієї фіалочки клакамусне листячко. Зараз така красива серединка. Іноді ця краса просто зелена, ну а зараз така красива.
Залишила їй тут три пасиночки, ну, щоб вона була кругленька. Бо в кого є цей сорт, знають, як вона тягне ручки догори. І така не дуже красива розеточка в неї. Ну, зверху красива, а якщо збоку, то трошки не дуже. А ось так з пасиночками, дивіться, вже така кругленька, красивенька. Я про неї знімаю відео, ну і потім буду монтувати і показувати, що з цього вийшло. Про цю фіалочку я знімала окреме відео. Вона мені дуже подобається. У кожного сорту своя форма квітки. Оця така форма мені дуже до вподоби. Дуже ніжний рожевий колір. Розеточка тут величенька така, але з такою купою квітів вона дуже гарно виглядає. Перейшла я в іншу кімнату, на друге підвіконня. Тут росте ось така красива фіалочка. Гарна ровненька розеточка, але, як бачите, вона дуже-дуже велика. Квіти тримає довго, але в мене цей сорт щось мало видає таких крапочок. Камера передає не так цей колір, він більш бусковий або лавандовий, але і так дуже гарно виглядає цей сорт. З цією розеточкою в мене завжди якісь непонятки. Вона так розкидає свої квіточки, вони дуже красивого кольору, от майже такого, як на камері. Але бачите, квіти так от всі розкидані, і вона якось не дуже полюбляє гнотовий полив. Але я її все одно на воді тримаю, а вона мстить мені тим, що листочки свої скидає. Ну, відцвіте, буду її пересаджувати, щоб оновити трошки розеточку. Ця краса теж набагато темніша, насиченого бордового кольору і з зеленими кінчиками. Щось вони тут не зелені, якісь білуваті получаються. Ну, вони насправді зелені, як у сорта Рубін в ізумруді. То щось той ізумруд я не можу вам передати. Навіть якщо колір затемнити, все одно вона не така, як насправді. Ця фіалочка теж більш синя, а тут якась бускова виходить.
Квіточки і анютки прості, і полумахрові квіти, і махрові. Такий собі далматин. Бачите, крапочки, які в неї є. Ну, повторюю ще раз, вона більш синя, ніж така, як на камері. Дуже слухняна розеточка. Сама формується, ось така краса. Ну, у цієї фіалочки мені дуже подобається листячко, бачите, таке зубчасте. Теж вона така немаленька. Покажу зараз її квіточку. Бачите, дуже красива, така ягідний колір. Вона темніша, звісно, ніж на камері зараз, ви бачите. Це її друге цвітіння. Ну, ось вона теж так хоче лягти на листочок. Ну, поки тримається. Отак. Там ще є квітконоси у пазухах. То буде красивий кущик скоро. Оця краса теж мені дуже подобається. Що я за цією фіалочкою помітила? Ну, це може тільки в мене так. Вона не дуже довго тримає свої квіточки, не дивлячись на те, що в неї є зелена облямівочка. Бачите, тут таке зелененьке на верхніх пелюсточках. Ось так. Квіточок багато, вони теж темніші, ніж камера передає. Красива, охайна розеточка, гарний сорт. Тут вже довго цвіте ця оптимара. Ну, ще багато бутончиків в неї. І там у пазухах є. Цвіте давно і вже пора буде її омолоджувати. Бачите, так я обривала листячко. І така розеточка не дуже зараз. Наша погода сьогоднішня. Дощ, калюжі, 3 градуси тепла. Ще мені дуже подобається ось ця розеточка. Бачите, так вона складує свої листочки. Теж в неї зубчики, як у сусідки. Дуже гарна.
Я задоволена цим сортом, але ж є одне але. Я її підпишу так, як купувала. Але вона не схожа на те, що я очікувала. Може, це перше цвітіння, але щось вона зовсім не схожа на назву сорту свого. Бачите, якісь плямочки, колір не такий. Він дуже красивий, теж облямівочка зелена, але чекала я синю, таку красиву синю. Ну, ви можете подивитись, як цей сорт виглядає по фото в інтернеті. Ну, може, це перше цвітіння, воно так процвіте, потім по-іншому. Це ж фіалочки, в них так завжди. Морозна вишня, розкидушка, слухайте. Цвіте, ну, як дурна, як то кажуть. Квіти постійно, але, ну, ось в мене от так. Туди, сюди, щось десь валяється. Такі полумахрові і махрові, великі, великі квіти і дуже велика розеточка. Ну, ви знаєте, як розеточку можна трошки меншою зробити, нижній ряд листя зняти, і вона буде більш охайна, така маленька. Ну, квітконосів, як бачите, багато. Ще є пуп'янки, там ось вони. А ось ця краса. Я навіть залишила собі ще один екземпляр. Знімала пасинок, думала продам, але поки що не хочу, тому що, ну, дуже красива, темна, тримає квіточки свої дуже довго. Вони навіть можуть засохнути, і вона їх тримає, ну, от наче сухоцвіт стоїть. І коли цвіте, то трошки не видно вже. Видно, що є акронова пістрявість, але, ну, не така, як коли вона не цвіте. Це напівміні, дуже красива, дуже акуратна розеточка, тому раджу вам цей сорт. Дуже полюбляю дзвоники. Дзвоники кольору чорнил, невеличкі. Це трейлер, коли розростеться, буде ще багато квіточок. Ось ця манюня цвіте довго, завжди така акуратна, завжди шапочкою. Ось такі квіти, наче трояндочки. Ну, знов трохи відтінок не той, ну, як є вже. Це купувалося як золота рибка. Довго не цвіла вона в мене.
Дуже велика, але дуже красива розеточка, така пістрява ліства. Тут тобі і зелений, і молочний, і білий колір. Ось так, рожевий. Точки ягідного такого кольору, дуже красиві. Є навіть якась фантазюшка, бачите? Ось крапочки якісь, облямівочка іншого кольору. Але якщо ви подивитесь в інтернеті фіалочку «Золота рибка», вона геть інша. Перше цвітіння. Ну, почекаю, що вона покаже на друге та на третє. Розеточка дуже красива, дуже. Тут на постаменті стоїть трейлерна фіалочка, дуже її полюбляю. Ну, от, як бачите, на ній листячко менше, ніж квітів. Такі небесного кольору трояндочки, дуже красиві, їх багато, і ще буде багато. Тут є пасинки, тобто кущик розростається поступово. Ось така краса. Це теж трейлер Робс Ваніла, рожеві трояндочки. Покручу вам трошки. Дуже мені подобається цей сорт. Пасиночки я познімала, посадила горшечки по 2, 3, 4 штучки. Ось так. І ще одна є маленька, я теж собі <laughs> залишила. Ось вона теж цвіте. Але якщо в тому горшечку 4 голови посаджені, тут одна. І вирішила я зрівняти, як вони будуть розвиватися. Знімаю про цю відео. Хочу вам показати. Ось тут теж пасиночки. Все це розростеться і буде теж красивий кущик. О, нарешті дійшли до цього сорту. Не покажу вам його колір, тому що камера його не любить. Дуже великі квіти. Ну, як дуже, бувають і більше, ну ось, великі. Глибокого бархатного кольору чорнил. Але, ну, не передає, на жаль, камера. Дивіться, розеточка дуже велика, квітів багато, і вона їх дуже довго тримає. Там ще Не можу дібратися. Там ще закладуються квіти. І цвіте вона, ну, майже постійно. От я хочу показати. Потім треба зняти про цей сорт окреме відео. От можу ще показати вам, бачите, там ще закладаються квітконоси. І ось вона цвіте постійно. І бачите, в чому росте? Ось такому маленькому стаканчику. О, як же ж встати, щоб... Ну, засвітлює, на жаль, колір. Також листя пестряве, мало білого, але у цього сорту є навіть дуже біле листя. Так, ось ця краса дуже мені до вподоби. <laughs> Поки росла дітка, ну, я її маю на увазі, коли вона була діткою, ну, листочки я не могла розложити. Я їх туди-сюди. Ну що, доводиться у таких розеточок знімати листячко, щоб наступне листячко могло якось лягти. Ну, зараз вона красуня. Гарна розеточка. Бачите, які листочки. Мені дуже до вподоби. Ну, а самі квіти, дивіться, ось такі біло-рожево-зелені піроженки. А ця красуня, дивіться, листячко оливкового кольору. Ось така квітка. Я підпишу її так, як купила, але, ну, це спорт. Списувалась я з тою жіночкою, яка мені його продала. Вона говорить, у мене такої нема. Я говорю, ну не знаю. Каже, може спорт. Ну, може спорт. Але якщо загуглити душечка, є такий сорт, то дуже схоже. Але я не буду підписувати її як душечка. Взяла як мигдаль, так і підпишу. Отакі сорти цвітуть постійно. Розеточки красиві, охайні, цвітіння шапкою. Красунька, що скажеш? Ось така. І ось така краса. Цвіте другий раз. Перший раз було всього дві квіточки. Ось така крупна.
Кучеряшка. Але так, бачите, цвіте по одній квіточці на квітконосі. Да? Щоб не набрехати. Так. На цьому підвіконні, бачите, ще майже нічого не цвіте, тому що це буде перше цвітіння у цих фіалочок. Ну, можу показати оцей сорт. Дивіться, яка зелена троянда. Довго розкривається і багато ще квітконосів там, не буду її чіпати. Ось тут скоро буде цвітіння. Ця цвіте дуже довго, дуже довго. І, як бачите, дехто тут відцвітає, ну там ще є бутончики, і вона закладає ще квітконоси. Тобто такі сорти з зеленушкою будуть радувати довго. Як бачите, на цих фіалочках червоні нитки, то як мій чоловік питає, що це ти, щоб не наврочили, та ні. Я коли виставила фіалочки на продаж і почала дівчатам збирати посилки, я зрозуміла, що зараз я можу спакувати ті, коли собі би залишила. І тому зробила, ну, ось так, щоб нічого не переплутати і свої не відправити. Ну, а чому червона? Ну, попалась червона, то червона. Так, ладно. Так як я квіточок багато продала і подарувала, ну, відчуваю з них якусь відповідальність. Тому треба буде мені розказати в наступних відео, як вони в мене тут ростуть, в якому ґрунті вони ростуть, коли, як і у що їх пересаджувати. Ну, якщо вам буде цікаво, то дивіться. На цьому я буду відео сьогоднішнє закінчувати. Бажаю вам всього самого найкращого, самого доброго, в Україні перемоги, а всім нашим ворогам, а нічого. Будьте ви мені всі здорові. До зустрічі!